Вітаю, я вас все ще не знаю і ви мене також, але після приголомшливого успіху попереднього відео я вирішив зняти другу частину. І сьогодні у нас на огляді MRE. Тому зробимо ось так. Меню номер 15. Перше, що ми бачимо, це мексиканська курка або рагу з мексиканською куркою. Ми б його могли, звісно, закинути в безполум'яний розігрівач, додати води, чекати, але в нас є
Телек, є духовка, два кресла. Ну,
миска, у нас є мікрохвильова піч, ми зараз це все підігріємо там і спробуємо. Здається, що тут доволі багато м'яса і великі шматки. Пахне як якоюсь кукурудзою, горохом. Ось так воно виглядає. Для дегустації використаємо американську ложку. Так, що ми бачимо?
Це скарб.
М'ясо, багато шматків м'яса, кукурудзу, соус, якісь спеції. Виглядає не так вже й погано. Трошки гостре, відчувається багато спецій, багато м'яса, курка така якась ніжна, наче нова.
Воно випране з Перволь.
Доволі смачно і непогано. Далі у нас іде картонна коробка, щоб тримати його після того, як ми його нагріємо. Наступне бананово-гарбузове пюре. Нальємо його трошки у чашку. Оп. Воно густе, кольору поносного. І на смак воно як бананово-гарбузяне пюре. Цікаво, незвично, чи їв би я таке ще, навряд чи. Далі хлібні шматочки зі смаком сиру. Пахнуть як оці кукурудзяні палички зі смаком сиру. Виглядають вони якось так, як круглі хлібні шматочки. На смак тут не дуже відчувається сир, зовсім трошки. Вони більше схожі на цю соляну солому, солону соломку. Сир чеддер тут всередині. Тільки на третю штуку я його розпробував. Ось так це виглядає. Далі в нас горіхово-кокосовий батончик. Тут подвійна упаковка, космічно мінімалістична. Батончик виглядає ось так.